Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, дев'ятнадцятого грудня, ми з вами продовжуємо читати Євангеліє від Луки. А послання святого апостола Павла буде до євреїв. Отож, читаємо Євангеліє. Сказав Господь своїм учням: «Стережіться людей, що накладуть, що накладуть на вас руки свої і гнатимуть вас, віддаючи в синагоги і у в'язниці, і поведуть до царів і правителів за ім'я моє, і буде вам для свідчення. Отже, покладіть у серцях своїх не піклуватися наперед, що відповідати, бо я дам вам уста і премудрість, які не зможуть суперечити ані противитися всі супротивники ваші. Видаватимуть же вас і батьки, і родичі, і друзі, і брати, і декого з вас умертвлять, і будуть ненавидіти вас усі за ім'я моє. Але й волос із голови вашої не пропаде, в терпінні вашому здобудьте душі ваші». І переходимо до апостола. Браття, біймося, щоб коли ще лишається обітниця увійти до спокою його, хтось із вас не запізнився. Бо і нам воно сповіщено, як і тим, але не принесло їм користи почуте слово, не з'єднане з вірою тих, що слухали. А входимо до спокою ми, що увірували, бо він сказав: «Я поклявся в гніві моїм, що вони не ввійдуть до спокою мого, хоч діла його були завершені ще на початку світу. Бо десь сказано про сьомий день так: і спочив Бог у день сьомий від усіх діл своїх, і ще тут: не війдуть до спокою мого. Отже, як деяким залишається війти до нього, а ті, яким раніше благозвіщено, не війшли до нього за непокірність, то він призначає ще якийсь день, нині, кажу, кажучи через Давида, що після того довгого часу, як раніше сказано, нині, коли почуєте голос його, не зробіть жорстокими сердець ваших. Бо коли б Ісус Навин дав їм спочинок, то не було б сказано після того про інший день. Тому для народу Божого залишена ще субота, бо хто ввійшов до спокою його, той і сам заспокоївся від діл своїх, як і Бог від своїх. Отже, постараємось увійти до цього спокою, щоб хто за тим самим, щоб хто за тим самим прикладом не впав у непокірність. Бо Слово Боже живе і дійо, дійо, дійове, та гостріше від усякого меча двосічного, воно проникає до розділення душі й духу, суглобів і м'язів, і судить помисли й наміри сердечні. І немає створіння, схованого від нього, але все оголене і відкрите перед очима його. Йому дамо звіт. На зараз це все. Божого благословіння. До зустрічі вечором в ефірі.